Рак молочної залози займає перше місце в Україні в структурі онкологічних захворювань серед жінок. За даними статистики, у нашій країні щороку реєструється понад 16 тисяч вперше виявлених хворих на рак молочної залози. Аби убезпечити жінок від фатальних наслідків хвороби, у Вінниці відтепер працює реабілітаційний центр молочної залози.
Перш за все направлений центр для фізичної реабілітації. Тут має бути обладнання, те, яке необхідне, тут манжети різні, тут. І взагалі я хотів би сказати, що центр, він передбачає не тільки, як я казав, реабілітацію фізичну. Звичайно, тут можна спілкуватися з такими жінками, які перенесли цю хворобу, спілкуватися з фахівцями. І це дає і таку духовну реабілітацію. Чому? Тому що жінка, бачачи, що поряд такі ж самі жінки, як і вона прооперовані, які працюють, які корисні на сьогоднішній день нашому суспільству, яких не залишили без уваги суспільству, і вони повертаються в таке русло життя, яке вони жили і до оперативного втручання.
Ці жінки не за книгами знають, що таке онкологічне захворювання. Вони у минулому перенесли хірургічне втручання з приводу раку молочної залози. Подолавши хворобу 4 роки тому, у них виникла ідея створити волонтерську групу, яка на базі обласної онкологічної лікарні надавала психологічну допомогу онкохворим під час лікування та протезування.
Коли жінка потрапляє в таку ситуацію, то їй дуже важко впоратися з стресом, який вона має. І коли ми вийшли з цієї лікарні, де нас дуже добре лікували, ми не маємо ніяких претензій до лікарів, ми бачили тільки, що вони дуже багато працюють. Вони в 7 ранку вже на роботі, багато операцій, зараз операцій стає все більше і більше, і їм просто нема часу на те, щоб займатися з нами лікувальною гімнастикою, щоб займатися з нами психотерапією. Тому ця ідея у нас така виникла.
Перший медичний заклад, який відвідав архієпископ Вінницький і Могилів-Подільський Симеон, став Центр реабілітації молочної залози при Вінницькому обласному онкологічному диспансері. Такий візит не випадковість, адже тільки об'єднавши усі складові – медицину, психологію та духовність – можна перемогти недугу.
Центри потрібні, в першу чергу, щоб підтримати людину у тій тяжкій біді, яка її спіткала, і щоб вона відчула, що вона у цьому світі не одинока із своєю бідою, із своєю проблемою. І особливо, звичайно, це відчувають жінки, бо вони по відношенню до чоловіків більш чутливіші і такі ранимі. І цей центр приносить дуже велику допомогу для них, як психологічну, з сторони церкви духовну підтримку, через молитву, через розмову.
Тепер центр має власне затишне приміщення і обладнання. До слова, пневмомасажер «Лімфа Є» єдиний у Вінниці придбавали усією громадою. Та це лише перші кроки, які потребують, звичайно, підтримки. Відтак звертаються до всіх небайдужих людей, яким болить чужа недуга.
Ми зверталися до бізнесменів, до благодійників, до приватних осіб, до громадян. Нам дуже допомогли, нам дуже допомагає Вінницька єпархія. Ми дуже вдячні низький уклін Олександру Юрійовичу Дану, який дуже гарно нас зустрічає, підтримує з нами зв'язки, який нам поміг матеріально. Це також фірма Володимира Степановича Продивуса. Він з нами співпрацює постійно. Магазин «Міраж». Це фірма «Аграна Фрут Украина», яка нам допомогла придбати спеціальний апарат для лікування набряків руки у жінок після операції. Це фірма «Слауді». Фірма «Альпарі» допомогла побутовою технікою, яка нам необхідна в нашій роботі. Це магазин спортивного обладнання, спортивний магазин «Максимус», який надав нам спортивне обладнання для заняття наших жінок фізкультурою, фізичними вправами. Це приватний підприємець Квєтний Роман Наумович. І низький уклін від всіх наших жінок, які користуються цим обладнанням. І крім того, нам допомагають просто громадяни, просто приходять, приносять, хай невеликі, але все одно це кошти, і ми дуже вдячні всім.
Такий комплексний підхід повертає жінці радість буття, стверджують засновники центру Светлана Луковникова, Алла Асадчих та Ганна Чернишова. Після операції та курсу хіміо чи променевої терапії, виписуючись із лікарні, жінка, на жаль, залишається наодинці зі своєю бідою. І в цій ситуації допоможуть у центрі реабілітації. Тут до їх послуг консультації фахівців, цілий ряд відновлювальних процедур, а також підбір протезів. Все це тут отримують безкоштовно.
Хочу запросити всіх жінок, які мають проблеми, пов'язані з тими, про які йшлося в цій передачі, з тим, щоб вони могли за допомогою психологічною і іншими видами допомоги звертатися до нашого центру і до операційного, і після операційного періоду. Наш центр знаходиться на території Вінницького обласного онкологічного центру біля цитологічної лабораторії, двоповерховий будинок, Тут в вівторок і в четвер з 9 до 15 годин завжди є наш представник, який допомагає вирішувати цілий ряд питань, які виникають в такій недузі.
Центр створювався з любов'ю до жінки. Відтак все спрямоване на те, аби жінкам було зручно та затишно, а непідробна увага та щирість поверне бажання повноцінно жити.